На жаль, так склалося. Це не для втіхи держави, це не для втіхи людей. Так сталося, на жаль, що революція може перерости у війну. Я би цього не хотів. І я не бажаю нашій державі, щоб ми мали ще ескалацію. Ви бачите мудру поведінку наших військових у Криму. Це пряме зазіхання на територію України. Безперечно, весь світ осуждає ці речі, осуждаємо і ми. Сьогодні ви бачите реакцію не тільки українців, не тільки простих людей, ви бачите реакцію політиків. І мені би ся хотіло, як громадянину України, щоб політична складова у цьому питанні, політичні домовленості зіграли основну роль. А політичні домовленості і складові полягають у тому, щоб країни, які гарантували за Будапештською угодою безпеку, територіальну цілісність України, мають діяти виключно в рамках закону світових співтовариств задля того, щоб у нас був спокій. Я на це сподіваюся.